Привіт! Це тут добре. Сьогодні завітаємо до пані Тетяни та її колег в салон краси «ІНЬ-ЯНЬ». Місце, куди приходять не лише за якісними послугами. Тут панує атмосфера довіри та підтримки. І зараз ми в цьому переконаємося. Пані Тетяна не лише власниця салону і професіонал своєї справи, а й людина з великим серцем, яка щодня робить добро не для гучних слів, це просто спосіб її життя. І це місце турботи знаходиться на центральній вулиці нашого міста. І ми вже підіймаємося сходами і відчиняємо двері у світлу, наповнену ароматами кімнату. Добрий день!
Добрий день!
А ось і адміністратор Олена, і одразу відчуваєш, що тут панує домашня атмосфера. Навколо майстри, які не просто стрижуть і фарбують, а створюють справжню магію перевтілення. Юлія та Наталя. Привіт, дівчата!
Добрий день.
Доброго дня.
Що створюєте цього разу? Бачимо, працюєте наповну.
Хлопчик прийшов на стрижку, стрижем, щоб було гарно.
Я роблю холодне відновлення волосся.
А ось і сама пані Тетяна. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з чого починається зустріч з клієнтами?
До нас заходить клієнт, ну, спочатку він записується, до нас приходить на свій час. Тут місце, де він, якщо завчасно прийшов, може почекати. Адміністратор запропонує каву, водички. Це більше про психологію і мистецтво. Ремесло теж, але ж більше про психологію. Клієнти наші вже вони наче друзі багато років, наче вже рідні, вони як родичі. І психологи теж, дівчата, і я, тому що клієнти йдуть, <laughs> розказують все, що накипіло, про життя. Надихають клієнти. Вони завжди такі, у нас такі приїжджають із інших міст, і ми раді завжди зустрічі. І такі всі в нас обнімаються, всі такі, знаєте, ну, надихають вони, просто надихають. Все, я получаю задоволення від своєї роботи. Оце і надає мені силу. У мене багато мрій, багато планів, і я над цим працюю. Ну, взагалі ми дуже багато навчаємося, і я, і майстри мої дуже любимо вчитися, здобувати нові знання, щоб бути в тренді, бути в моді. Тому і в 21-му році нас нагородили знаком якості. Дуже було приємно.
В вашому салоні проходять навчання студенти. Як обираєте, кого взяти під своє крило?
Ми обираємо тільки тих, в кого є шалене бажання. Якщо в дівчат є бажання, беремо всіх. Тут навіть не про вибір іде, а про те, хто хоче навчатися. Допомагаємо дівчаткам. Останні дівчатка, це були в нас вони у травні місяці, такі, знаєте, от їм треба було допомагати не тільки навчити, а ще й матеріально. То допомагали дівчата всі. Були такі, і одяг приносили, і побутові прибори, і продукти. Допомагали як могли.
І навіть серед цього розмаїття знайшов своє місце затишний акваріум з рибками, що додає спокою, гармонії у цей творчий процес. Кімнату наповнює багато теплого денного світла, яке створює відчуття простору і свободи. Ніби ти на свіжому повітрі, а не в приміщенні. І крізь звуки працюючих фенів та машинок для стрижки доносяться звуки міста. Пані Олена, я знаю, що ви допомагали військовим. У вас був там якийсь збір. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, салон краси «Наш ІНЬ-ЯНЬ» разом із талановитою барберкою Лізою провели не просто семінар з барберингу, а такий акт підтримки. Окрім крутих технік, там тонкощів майстерності та секретів стильних зачісок, цей захід мав ще одну таку важливу місію – допомагати нашим захисникам. Усі ці зібрані кошти пішли на підтримку військових, які щодня борються за нашу свободу. І ви знаєте, ми дякуємо кожному, хто долучився. Ми, наш салон, не просто створюємо стиль, а ми цим хочемо наближатися до перемоги. Колектив салону «ІНЬ-ЯНЬ» за запитом волонтерів наших виїжджали до наших воїнів, які знаходились у шпиталі або на реабілітації. Це майже на постійній основі, тому за телефонним дзвінком або прохання до нашої Тетяни Денисенко просять всі, то завжди майстри виїжджають і допомагають нашим військовим.
У світі, де так часто панує байдужість, приклад пані Тетяни надихає. Її доброта, як світло, що тихо, але впевнено розганяє темряву. І, можливо, саме завдяки таким людям ми ще віримо в добро і здатність кожного змінювати світ на краще. Таню, розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтесь перукарською діяльністю і взагалі як потрапили в індустрію краси? Пам'ятаєте той момент, коли зрозуміли – це ваше?
Так, звісно, пам'ятаю. Це почалося ще з дитинства. Я пам'ятаю, це був перший дотик до ножниць, і я почала підстригати ляльок. Потім був експериментальним мій брат, стрижка брата. Він, звісно, завжди був <laughs> довольний стрижкою. Потім пішли сусіди, подружки, накрутки, все, що я могла там. Це були мамина плойка, були кухонні ножниці, і я творила. Ще з тих пір. Дивилася, що б я могла створити. Я хотіла створити свій простір, простір, де було б все ідеально, де був би сервіс, послуги якісні і трішки магії. Хотілося такого чогось чарівного.
Ну, і я намагаюся це робити досі. Думали дуже довго, варіантів було маса, але хотілося, щоб люди розуміли, що це і жіноча, і чоловіча перукарня. Для цього і таку і назву вибрали, як жіночий, чоловічий початок. Взагалі було важко, але в мене вже була на той момент команда дівчат, які підтримали мене, які дуже сильно допомагали, і вони просто були чудові. І багато хто залишився з тих пір, багато хто переїхав в інші міста, так як в нашій країні так не дуже просто зараз люди переміщаються. Багато було переселенців, приїздили, працювали, але ж зараз дуже в мене така крута і сильна команда. Зараз не в усіх є можливість заплатити, тому ми робимо знижки військовим, ми робимо знижки переселенцям. Ми, буває, стрижемо просто безкоштовно. Кожен клієнт хоче прийти, розслабитися, зробити не тільки якісну послугу, а ще й поговорити. Тому ми намагаємося якось допомагати людям. В майбутньому я хотіла б здобувати нові навики, більше навчатися, додати іще послугу салон, додати ще одне крісло хочу, перукарське, так, і ще одного майстра манікюру, взагалі надавати роботу людям, допомагати їм з навчанням. Хотілося б і самі розвиватися теж.
А ось пані Софія, постійна клієнтка цього салону. Розкажіть, будь ласка, на якій процедурці ви сьогодні були?
Я була сьогодні на процедурі холодне відновлення. Мені виконував майстер пані Наталія. Мені все дуже сподобалося. Кожен візит в салон краси «ІНЬ-ЯНЬ» для мене це як маленьке свято. Одразу мене зустрічає адміністраторка Олена Кожушко. Вона просто чудова жіночка, завжди допоможе і все дуже мені подобається. Завжди зробить ароматну каву, смаколики, завжди подбає про клієнта. Також я хочу подякувати власниці цього салону Денисенко Тетяні Васильівні. Вона подбала про інтер'єр, про комфорт. І кожен майстер, який виконує роботу в цьому салоні, не просто виконує, а вкладає душу в кожну з своїх робіт.
Пані Тетяно, ваш салон – це приклад місця, де краса поєднується з добром. Ми не маємо медалей, але вручаємо цю наліпку вам та всьому вашому колективу, як відзнаку того, що тут дійсно добре. І вже наступного разу ми завітаємо ще до одного чудового та смачного місця, яке було створено недавно, але яке вже встигло сподобатись мешканцям нашого міста. І це суші Take Away Пікачу. Це тут добре – радіопроєкт, у якому розповідаємо про людей, які створюють затишок, красу і натхнення в нашому місті. Тут ми говоримо про тих, хто, окрім сумлінної роботи, створює особливі місця, в які хочеться повертатися. Почуємось!